Друзі, хочу показати вам ще одну ділянку, яку ми забрали. Ось бачимо межа, заїзд, яку ми забрали у товариства. Отам далеко видніється наша соя. Але товариство, хотів запитати, як у вашому випадку працює товариство. Там ділянка, метрів, напевно, сорок-п'ятдесят. І отак от просто засіяна кукурудза. Ну, кукурудза гарна, все супер. Дорога тут, по ідеї, має бути. Але як я маю добиратись до тої ділянки комбайном, оскільки кукурудза точно не буде раніше, ніж соя. Тут от ми заїжджали в міжряддя, ніби нічого, ну, якби нічого немає, але, але, якщо комбайн, треба буде, очевидно, що їхати по кукурудзі. Також бачимо, що тут був град. І зараз я подивлюся, яка соя, так видніше. Ось. Листя побите. Листя побите градом. Дощ тут був добрий. Взагалі дощі пройшли нашою громадою хороші. Кукурудза майже вже в пояс. Але бачимо, бачимо побите листя. Побите листя. І зараз цікаво, що там з нашою соєю. Що з соєю? Як вона цей град пережила. Як вона пережила. У нас всі ділянки мають якусь проблему або проблемку. Ось наша ділянка. Тут соя поки що найкраща з того, що ми маємо. Це той самий сорт Аполло. Цвіте вона вже повним ходом, видно чи не видно. Цвіте повним ходом. Ось такий має фон. По чистоті вона чиста.
Ось такий має фон. Міжряддя тридцять п'яте. Поки що вона землю не вкрила. Не знаю, коли вона вкриє чи взагалі не вкриє. Дощі пішли. По ідеї має зелена маса бути хороша. Але цієї ділянки є один мінус, в неї немає бульбачкових бактерій. Ну, інокулянтом ми працювали, він не спрацював. Було холодно, було тиждень холодів і бактерії не вижили. Це я такий висновок зробив. Не знаю, правильно, неправильно. Так як, знову ж таки, ви мені підказували, що інокулянт – це живий організм, тобто бактерії – це живий організм, їм треба волога і тепло. Волога була, але тепла, на жаль, не було достатньо, щоб вони вижили. І що ми бачимо? Сою так само лупив град, де немає четвертого листочка, де просто порваний він. Ось. Де просто перебите, де навіть гілочка перебита. Тому буду вдячний, якщо підскажете, що буде, якщо перебити листя. Воно на загальній, ось дивіться, якщо взяти, трійчастий листок покоцаний. Трійчастий листок покоцаний. Трійчастий листок покоцаний. Ну, звісно, що хорошого мало, але чи це відіб'ється на самій рослині? Загальний фон ніби непоганий. Кукуруза, звичайно, краще виглядає. Сусіда завжди краще. Да? Ну, але якщо говорити про сою, то град про ній, по ній пройшовся. Тому, можливо, ви знаєте, підскажете, як вплине побите листя на саму рослину. Чи на урожай, чи на рослину і на урожай, воно ж все разом одне одного тримається. Тому не забуваємо, підписуємось, ставимо лайки, лайкоси, спостерігаємо за нашими врожаями. Поки що до них далеко, звичайно, але будемо надіятися. Всім дякую. Ось такий ось фон.
Соя чиста. Падалиця я в попередніх відео показував, вже посохла. Падалицю взяла добре. Земля хороша. Берізку не бере польову. Польова берізка її крутить. Вона міняє ось колір. Вона стає така темно-бордова якась. І продовжує рости. Розвивається все потім, але міняє колір. До гліфосата вона жовта. Тут маємо трошки балку, зараз я стою в балці. Я стою в балці, що я замовк? Що я замовк? Уявіть, який був дощ тут. Бачите, що нанесло? Тут нічого не було. Тобто це балка, низ балки. І звідси починаєте, якщо так от подивитись, видно яр, тут початок яру. Яр внизу. Тобто звідси почало нести. Уявіть, який тут був дощ, як тут несло, що нанесло ось такі от від соняшника. Це жесть. Я такий тільки над річкою бачив. Фух. Ну, слава Богу за дощ. Але, звичайно, уявіть. Подивіться ситуацію. Дивіться. А тут взагалі. О. Ай, зараз покажу. Ну, видно, не видно, не знаю. Облипло все цим соняшником. Ми обробили якраз падалицю перед цим дощем. Її взяло тут, у цих місцях, де я проходжу, її було просто багато. Ну, не, не просто багато, її було дофіга. Ось якщо подивитись, все сухе, це падалиця. Але, звичайно, цей соняшник торічній, який зносило, звичайно, мене здивувало. Дощ був добрий, але й несло добре.
Ось бачимо якісь опіки на сої. Ось бачимо також. Можливо, можливо гербіцид так повпливав. Але це поодинокі. Ось бачимо перебите градом, пов'явши листя. Перебите. Чи це опіки, чи це то також град. Дивіться. Побите і засохше. Травми має. Я думаю, що це травма. Травми. Травмоване листя, травмоване. Ну, можливо, хтось стикався. Вплине воно на, на щось чи не вплине. Також є ось така от покрученість. Можливо, хтось стикався також. Все рівно, а це покручено. Фух. А ось те, про що я вам говорив. Падалиця. Я не знаю, як буде на відео, видно чи не видно. Ось. Це все було падалиця. І тепер подивіться, яка конкуренція. Ось рядок, напевно, після комбайну. Падалиця згоріла і соя почала рости. Вона має бути ось така, якщо на загальний фон. Вона у два рази менше. Вона зловила стрес від падалиці соняшнику. І в нас ще є якийсь бур'ян. До речі, я біля нього проходжу зараз, біля цієї ділянки. Ну, не ділянка, це як пятно таке, можна сказати. Ось. Тут був якийсь бур'ян. Я не знаю, як він називається. Він ніби згорів. От частинка якась залиш. Не знаю, чи це навіть, ну, можливо, це соняшник падалиця попалася. Але тут не був, не було падалиці, але тут просто ось залисина. Ось. Тут нема нічого практично. Ну, соя є, ну, не знаю, вона відійде, не відійде. Можливо, відійде, в яку сторону, не знаю, але просто тут був пляц якогось бур'яну. Гліфосат його взяв, спрацював.
І соя ніби позеленіла. Але вона вже відстає у зрості в раза три. Ну, тут вона у нас не така зелена. На початку вона прям темно-зелена. Тут щось їй не вистачає. Але виглядає вона все одно здорово. Якби вся так виглядала, було б круто. Пішли дощі, можливо, мікроелементи підтягнуться. Чи мікро, чи макро. Вибачайте за термінологію. Я не агроном. Будемо надіятися на хороші, на хороші результати. Для нас, скажу вам чесно, будь-який результат в цьому році це вже результат. Чи поганий, чи поганий, чи хороший. Ми вчимося, можна сказати. Завдяки Ютубу ми маємо цей результат. Ось, наприклад, отакий результат сої. Можна сказати, якби не ви. Ну, ось, наприклад, найбільше, найбільше, кому можу подякувати, це Олександру Луценко. Я в нього цю сою купляв. О, заяць! Клас! Побачили, ви не побачили. Тепер я знаю, хто тут пасе цю сою. Ось бачимо також побите, побите листя. Ось також. З цього краю реально був більший град. Більший, оскільки або це град, або... Блін. Або це град, або це гліфосат. Ну, навряд чи гліфосат, бо прямо видно ось такі от удари точкові. Е, так от, купляли в нього сою. Вона, це соя сорта Аполло. Вже вибачайте за тавтологію. Але е, по, саме по сівбі, по обробітку, по нормі висіву орієнтувалися, звичайно, виходили з своїх спостережень е, і е, своїх кліматів, мікрокліматів, які у нас тут є, оскільки у нас, от я показав вам три ділянки у нас, і ці три ділянки — це просто три різні мікроклімати, які е, от, ну, впливають на сою по-різному.